Що ближче до весни, то більше з-поміж житомирян пожвавлюється вже не нова тема для розмов – тротуарна плитка у центрі міста.
Чекаємо весни. От і тоді будемо бачити, яка буде якість і яка буде якість виконаних робіт. Дуже такі, скажімо, сумнівні в мене, скажімо, надії на цю якість.
Містян цікавить, чи завершать роботи і чи відновлять їх взагалі. Є й конкретні питання.
Чому тут Михайлівська закінчилася? От на цьому місці, де ми зараз стоїмо з вами.
Більша частина свіжого брифінгу міського голови було присвячено відповідям на питання з приводу тротуарної плитки.
Нам осталось, по-моему, 80 метров по Михайловской уложить плитки и сделать примыкание по улицам Бердичевской, Киевской и так далее с тротуарами. И одновременно с этим, ну вот на той же Киевской, со стороны Киевской уже установлена система боллардов. Все системы боллардов закуплены, и они будут установлены, вот, когда плитка уже подойдет к этим системам, потому что сейчас их устанавливать просто нельзя. И одновременно с этим уже будет закрываться Михайловская. Плюс мы там рассматриваем сейчас вопрос по озеленению.
Михайлівську планують прикрасити ще й лавками, ліхтарями та фонтаном. Він має дзюрчати у тому місці, де сьогодні стовбичить огорожа.
Делаем проект сетей как город, вносим изменения в проект, делаем проект подключения сетей и так далее, и верхнее именно благоустройство. Потому что все оборудование, начинка, это закупается за счет денег спонсоров.
Якість проведення робіт на інших центральних вулицях вже стало приводом для судової тяганини. Ціна питання приблизно 2,5 мільйони.
Ввиду того, что мы не доплатили львовской компании по тротуарам деньги и так далее, для того, чтобы после того, как сойдет снег, были продолжены работы, они исправили те проблемы, которые есть. Ну, на данный момент, по моей информации, уже есть обращение в суд от львовской компании.
Тепер настання весни із нетерпінням чекає Житомирське управління комунального будівництва, аби виявити усі огріхи колишніх підрядників. Від цього залежатиме сума, на яку готують зустрічний позов. А поки гроші з міського бюджету для відновлення та продовження робіт з вкладання плитки депутати мають виділити на найближчій сесії – 10 мільйонів. На цю суму знову проводитимуть тендер. Крапкою у розмові на цю тему прозвучала дата, до якої Михайлівська та центральні вулиці мають бути доведені до ладу. Це Дні Європи у Житомирі, проведення яких заплановане з 18 по 20 травня.
Проморозилось, підстояло. І ще усадочку дасть чуть-чуть. Ну нічого, люди притопчуть, машини прокатають.